Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу зробити для вас розклад, що новенького вас очікує в червні. Як завжди, буде два варіанти, ваша енергетика, оберете свою. І подивимось, що нам тут цікавого розкажуть карти. Та ваша, яка перша прям кинулася вам в очі, тому прислухайтеся до своєї інтуїції, а я вам розповім, що там буде. З цієї почну. Ой, всадниця води. Ви зараз варитеся в своїх емоціях, ніби, знаєте, накопичили багато всього, закриваєтесь від людей. Таке враження, що ви тримаєтесь якось прям за минуле, за те, що ви відчували раніше. І нікому свої емоції, почуття зараз не відкриваєте. Більше всього, що тут був якийсь негативний досвід, і ви не хочете зараз відкриватися людям. Можете бути водної стихії, але не обов'язково. Тому тут зараз ви, в принципі, дуже добре бачите емоції інших, можете бути емпатичні, а от щодо своїх, знаєте, такі закриті. Таке враження, що людина тут така прям закупорена вся. І, знаєте, ніби зайвий такий шматочок тіла не відкриє. <laughs> Таке враження, що ви от прям навіть одяг закритий одягаєте, щоб, не дай Бог, десь щось зайвого ніхто не побачив. Така вся королева несміяна, скажімо так. Але тут дуже часто винні ми самі, тому що одне й те саме прокручуємо в себе в голові і робимо собі ж гірше. Так, є такі творчі, знаєте, у вас задатки, можливо, ви щось таке робите своїми руками, там, чи малюєте, чи ще щось, можливо, у вас якийсь творчий підхід до своєї роботи, в принципі. Якщо це про вас, давайте дивитися, чим вас порадує. Давайте, чим порадує червень, чим розчарує, і там по ходу придумаємо. <laughs> До речі, особисті розклади я також роблю, закріплю номер. Чим порадує вас червень? Так, що це у нас тут одразу? <laughs> Ох, у червні вас, звичайно, покидає. Ой, ще й дно колоди дістану. Покидає в емоційних гойдалках, покидає в ваших планах. Тут ви будете розгрібати, я вам сказала, будете перебирати, чим ви хочете займатися далі, чи ви хочете продовжувати те, чим ви займалися раніше, чи ви хочете пробувати щось новеньке. І ось така буде в голові, звичайно, у вас каша. Але Порадує те, що ви з цим розберетеся і нарешті зрозумієте, що ваше, а що не ваше, куди вам рухатися далі, виходити з цього закритого стану. Тут ви вже в кінці у нас король жезлів. Тут або ж ви йдете в ці енергії, або ж вас витягне з цього стану якийсь король жезлів. Тут, дивіться, або ви стаєте більш амбіційною особою, яка знає, чого хоче і робить для цього щось. Тобто тут трансформація внутрішня по двох, до речі, по трьох картах. Тут такі прям руйнуються установки, знімаються рожеві окуляри, і ви розумієте якусь, знаєте, ніби чого ви варті, в першу чергу для себе. Тут буде робота з самооцінкою, з відкриттям якихось своїх нових навичок, талантів. Ви тут побачите дійсно якийсь свій потенціал і почнете витягувати себе з підвішеного стану. Я би сказала, що ви тут перевернете в себе в голові все догори дригом. Тому тут, ой, аж говорити важко <laughs> від цієї енергетики. Або ж дійсно у вас з'явиться десь поряд людина в ось таких енергіях. Це харизма, це впевненість, це така дієвість, це може бути така бізнес-жилка в цієї людини. Більше всього, що чоловік, яка вас якимось чином спонукає виходити з цього стану. Я б сказала, надихне вас до якихось активних дій. Але ми питали, що вас порадує, тому ви побачите якісь нові шанси для себе, для реалізації, перестанете триматись за оці всі старі емоції, за те, що там було. Ой, ух ти. Тут енергія прямо у вас десь прокидається, б'є ключем. Тут таке враження, що ви себе, знаєте, так все зупинили, от вимили все, що вам не потрібно, прям мітлою, що вас розбивало, де ви самі собі накручували, і підете в нове. Енергія б'є ключем, таке враження, що ви тут візьмете і себе в свої руки, і тут, можливо, або дітей своїх, або ваша енергія притягне до вас багато людей, чоловіків, жінок. Пам'ятаю, що в мене тут різна аудиторія виявляється. Тому дивіться, хто ви і кого ви там очікуєте, але у вас тут ніби збільшується коло вашого спілкування, збільшується і змінюється. Ви тут ніби впускаєте вже нових людей в своє життя і якось по-іншому починаєте спілкуватися з людьми. По імператриці це ви дійсно якось розумієте, Що вам робити комфортно, що ви можете розвивати, що ви можете дозволити, наприклад, іншим людям робити в свій бік чи казати в свій бік. Тобто ви так само, як і можете щось приймати, зрозумієте, що ви не хочете приймати, і будете легко відмовляти, наприклад, або там свої кордони позначати. Тому по тузу жезлів у вас тут іще якась, у когось може бути неочікуваний якийсь інтимний зв'язок, дуже приємний, позитивний, можливо, з молодшою якоюсь особою за вас. Або хтось тут почне реалізовувати ідеї, які у вас давно крутилися в голові. Тому, <laughs> в принципі, хоч зараз уже яке там число у нас, але червень вас іще встигне порадувати якимось таким насиченим періодом. І тут ось це насичення більше у вас буде відбуватися в голові. Я б сказала, ви там порядки дуже такі понаводите серйозні. Так. А що вас розчарує в червні? Давайте трішки насипемо дьогтю. Що вас розчарує в червні? Щось пов'язане з роботою. Будете аналізувати. Тут якраз в роботі ви в якійсь своїй частині роботи розчаруєтесь і вирішите відкинути. А про що це? Ну так, ви будете тут розбиратися з тим, що вам потрібно, а що ні. І більше всього, що знову ж таки, тут або у вас завершиться з кимось взаємодія. Наприклад, якщо ви з кимось там працювали, то ви вирішите, що вам це вже не треба. Тобто тут ви дійсно до кінця в якомусь аспекті роботи розчаруєтесь і з якимось полегшенням підете в нове. І ви якось зрозумієте, що саме вам треба змінити в сфері роботи. І тут, в принципі, ось це розчарування буде для вас позитивним, тому що ви зрозумієте, що вам треба, а що ні. Що вас розчарує ще в червні? Що це таке? А тут хтось із близьких людей вас захоче обманути, а ви це дуже добре побачите, на жаль. Вірніше, не на жаль, а на жаль, що розчарує. Таке враження, що хтось <clears throat> із близьких людей їм не подобається те, або чим ви займаєтесь, або взагалі якась ваша поведінка. Таке враження, що ви тут стаєте некомфортною або некомфортним для когось із них, і на фоні цього буде суперечка. Тому будуть маніпуляції, будьте готові.
Будуть говорити вам, а ти раніше була не така. Жезлова якась особа. Імпульсивна, може бути вогняного знаку зодіаку, але, в принципі, людина харизматична, активна, швидка, швидко там може втілити свої плани в життя. Але на даний час у вас з цією людиною якісь непорозуміння, назвемо це так. Далі я в цю сферу лізти не буду, але розчарує вас якась близька людина. Так. І що? Пораду якусь давайте на червень, підказку. Підказка від Всесвіту вам. <laughs> Ідіть в нове, не бійтеся, тому що ви там уже засиділись, де ви є в своїх емоціях, вони вас стримують і у вас є прив'язка до чогось у минулому, і в когось до людини, а в когось до якихось страхів, можуть бути негативні звички. Тут комусь обережно бути із якимось, там, наприклад, з алкоголем, або в когось навіть там, знаєте, <laughs> не перебарщуйте з кавою, скажімо так. Тому тут розберіться зі своїми страхами, звичками, які вам не приносять ніякої користі. І вам потрібна перезагрузка, тому що ви зараз обираєте вже себе. І вам треба зрозуміти, що ви це робите правильно. А ви ніби будуєте новий фундамент для майбутнього. Тому ось ці ваші мрії нікуди не закидайте в будь-якому разі, тримайтеся за них. Вони будуть вам давати мотивацію для того, щоб рухатися далі. Мрії ваші – це мотивація, а дисципліна. От комусь тут, до речі, якусь аскезу можливо взяти. Наприклад, <clears throat> я пробувала якось відмовитись від кави, наприклад. Тут уже аскезу головне не прив'язуйте до якогось бажання, а просто як шматочок дисципліни. Тому комусь тут треба позбавитись від чогось. І що ще? <laughs> І не підганяйте себе, ви рухаєтесь в своєму темпі, ви рухаєтесь, це головне. Можливо, вам здається, що повільно, що немає ніяких змін, але продовжуйте в тому ж дусі, і ви дуже скоро побачите свої результати. <laughs> А я буду вдячна вам за коментарі, за лайки. Пишіть мені щодо особистих розкладів. А я подивлюсь другий варіант. О, тут один вогонь.
Вісім жезлів. Тут людина активна, сексуальна, пристрасна. У вас, я б сказала, велика фантазія. В принципі, в житті, можливо, у когось це стосується сексуального плану, але тут ви дуже харизматична, ви притягуєте погляди людей, прям маните своєю якоюсь активністю, ви ніби зараз по-іншому розкриваєтесь, дістаєте якісь свої тіньові сторони, дозволяєте собі розслабитися, можете бути вогняної стихії, але не обов'язково. Але ось така якась пристрасність у вас зараз відкривається, а можливо, ви такі були, хто зна. Тому може бути прям стрілець. Це, в принципі, і про, знаєте, таке поєднання. Людина розумна і людина така шалена, я би сказала, трішки. Одне іншому не заважає. У вас дуже, знаєте, може бути в голові купа рандомних фактів, які до вас приходять, незрозуміло звідки, десь ви там вихвачуєте швидко з інтернету, із якихось передач. Тому тут один вогонь, він і в Африці вогонь, <laughs> скажімо так. Якщо це про вас, то давайте дивитись, чим вас порадує червень. Так, що це у нас тут починається таке? О, зрушити з мертвої точки. Хтось тут відкриє очі і зрозуміє, куди йому вже рухатись. Хтось тут нарешті поставить десь крапки. Тут, наприклад, в когось були якісь справи, пов'язані з документами, із судами, щось таке з державними якимись установами, можливо, і воно прийде вже до завершення по справедливості, ви про це дізнаєтесь і будете сяяти. Так, чим вас ще порадує? У когось розкриється важлива таємниця, пов'язана із сім'єю, з родиною або із вашим партнером. Тут така двояка тема, або про там батьків, наприклад, або якихось старших родичів, а в когось про дійсно вашого партнера. Тут король і імператриця може виступати як пара. Тут може бути варіант, що вам ваш партнер пропонує спробувати, наприклад, іще раз, або отримати якийсь новий шанс. А ви більше всього, що не хочете, уперті, і якраз таки ця таємниця і випливе. А в кого про там батьків, що там?
В кого щодо батьків, тут якось ніби батьки можуть висловити вам думку щодо вашого партнера або щодо вашого іншого родича. Тобто тут буде якесь прояснення ситуації. І знову ж тут іде якась маніпуляція. Тому тут дивіться, тут я би сказала, що вам треба бути обережним. Ви розберетеся в цій ситуації. Правильно робите, що тримаєте фокус на собі і не ведіться на ці маніпуляції, тому що в будь-якому разі у вас буде налагодження в сфері сім'ї, родини. В кожного по-різному, але порадує вас саме сфера особистого життя. У когось тут, до речі, може бути такий варіант, що прям іде розлучення або розмови про розлучення, і одразу у вас з'являється якийсь інший партнер або нове знайомство. Тут може бути і таке. Або ж дійсно зустріч із близькими, при якій буде обговорення вашого особистого життя. Тобто тут у вас якась основна тема особистого життя, і в будь-якому разі вона буде на краще. І нове знайомство. <laughs> Нове знайомство може бути пов'язане із вашою роботою, або ж через інтернет, або якось на відстані. Тому <laughs> радіємо вашим змінам. Що вас розчарує в червні? Тут буде нестабільна ситуація з роботою. Через ваші страхи ви можете втратити або віддалити здійснення якоїсь вашої мрії. Наприклад, ви там хотіли щось реалізувати в роботі, а через ваші страхи, або ж тут може бути варіант вплив ваших колег або людей, з якими ви працюєте, вони будуть якось вам, я б сказала, вставляти палки в колеса, тому що буде важкувато і буде все залежати від вашого вибору, звичайно. Тому, якщо хочете вибратися з цієї ситуації, то вам треба по-іншому комусь вибудовувати спілкування з колегами. Якраз таки знову відстоювати якісь свої кордони, права, акцент робити на тому, щоб вам було також комфортно. А комусь подумати, хто там сам своїм чимось займається, подумати, що вам уже треба зрушити з насиженого місця і виходити за якісь рамки, тому що тут уже ваша зона комфорту не сильно комфортна, скажімо так, треба вносити зміни. Подивіться що саме у вас тут смущає зараз, і потрібно рухатись, тому що ви якихось моментів не помічаєте, і через це втрачаєте якісь можливості. Тому треба зрушити вже з місця, комусь позавершати щось, а в когось особисте життя може дуже впливати саме на роботу. Так, підсказка вам, порада, можливо, від вищих сил. Подивитися на те, що у вас уже є, і відновлювати якусь самоцінність. Можливо, втратили, можливо, розфокусувалися. Нагадайте собі те, що ви вже пройшли, не займайтеся якимось самообманом, тому що у вас є потенціал для розвитку. Єдине, що не стримуйте себе і не засідайте сильно в самоті, на самотності. Що вам ще підказка яка? Вам треба діяти більш активно. Я б сказала, вчитися конкурувати з іншими людьми, а з кимось, можливо, прямо відстоювати своє. Зараз вам більше потрібно активності. Ви вже навідпочивалися, надумали собі всякої фігні. Зараз потрібно вже рухатися, сяяти, відкривати себе світу. І вам варто згадати, чого ви дійсно хочете. Це про якісь можуть бути маленькі хотілки, що приносить вам задоволення, що вас радує. І ви проходите зараз уроки, пов'язані із, знаєте, ось цим налагодженням комунікації всередині себе, між вашим внутрішнім дорослим і вашим внутрішньою дитиною. Тому тут треба вчитися відновлювати якийсь баланс і менше вестись на маніпуляції інших людей, тому що ви можете більше, краще, трансформація ваша йде якраз таки. Тому пришвидшуйтесь, ви можете, у вас є потенціал, менше слухайте інших і буде вам щастя. Буду вдячна за коментарі, лайки, підписуйтесь і гарного вам настрою.